Починаємо робити рухи вліво-вправо. Ми стопами штовхаємо підлогу, таз рухається дуже повільно. Ми відчуваємо, як розслабляються гомілки, коліна, таз, як розслабляються плечі, лопатки, лікті, як розслабляються зап'ястя, пальці. І нам дуже важливо піймати оцей рух течії, хвилі в нашому тілі. Ми підсвічуємо своєму мозку, що ось стан розслаблення посилюється. Чим більше ми помічаємо своє розслаблення, тим краще наш мозок починає це розслаблення розповсюджувати по периферії всього тіла. І ми потім можемо викликати цей стан розслаблення по своєму наміру. Ми розслабляємось, дуже важливо не штовхати зараз руками щось, а руки начебто рукава рубахи. Ми постійно пробудовуємо свою поставу, стопи штовхають підлогу і руки просто як мотузки рухаються то вліво, то вправо. Голова на місці, дивимося у простір перед собою, де концентровано. Ми рухаємось навколо своєї осі, робимо довгий вдих, довгий видих знизу до гори.